Всім привіт! Ви на каналі ReactionUA. І так, як я вам обіцяв, я знімаю реакцію на е, представника дитячого Євробачення від е, Франції. Знаєте, що я замітив назву пісні? Comme ci, comme ça. Пам'ятаєте, ця Зоя співала? Там теж були ті слова, але, але ця пісня по-інакшому, бляха, називалась. Та стоять! Нам що того не треба. І дивіться. Перегляди є на реакціях під дитячим відбором з України, це добре. Але знову таки тридцять-сорок секунд середній перегляд. Тобто ви заходите на там десять секунд, ну деякі на хвилину, і виходите. А нічого ж відео вісім дев'ять секунд, ой, хвилин. десять дванадцять було. А ви не дивитесь, ну. Знаєте, от через це і пропаде бажання. Просто я надіюсь, що ви все-таки почнете дивитися, і це було б дуже-дуже файно. Давайте тоді почнемо слухати. Е, собственно, його звати Titouan, Titouan, не знаю, як його звати, але виглядає він не, не дуже молодо. Тобто, ну, молодо, але я йому явно не десять, дванадцять, дванадцять років, десь чотирнадцять, напевно. Ну, може зараз йому, я не здивуюся, що і дванадцять тут буде, оказується. А ладно, починаємо слухати. Вже почув піаніно спочатку. Давайте починаємо.
Ce soir, on est bien sur la terre, toi et moi, on pourrait dessiner un immense arc-en-ciel dans nos bras, l'univers tout entier. Comme un rêve éveillé où plus rien ne serait jamais pareil. On pourrait
Ну, голос дуже файний, прям, знаєте, такий, прям, знаєте, ну, дуже приємний, хочеться слухати той голос. Але пісня повільна, не для дитячого Євробачення, я впевнений, не виграє. Франція цей раз, скільки ж разів вигравала, зараз, думаю, не виграє. Тому слухаємо далі. Ну, це я просто думаю так. Не знаю, просто вже, вже надоїло. Бо якщо в дорослому Євробаченні багато різних перемагають, то тут прям Франція завжди я не фаворит. Так, тут знову обірвався запис, ну я не знаю. Знову придеться склеювати багато-багато відео. Ну що ж робити? Ну, значить будемо. Що робити? Трошки я не запам'ятав, на якій я секунді зупинився, тому десь, десь, десь приблизно так. Там була двадцята якась секунда, двадцять четверта хай буде, тому погнали слухати, щоб не було більше обривань.
On pourrait mélanger nos espoirs sous un grand soleil, nos grandeurs et nos sourires, nos couleurs et nos
Знаєте що, в нього голос вже зламаний, чути йому чотирнадцять вже точно. Ну, тринадцять, мінімум тринадцять йому. Воно голос зламаний.
désirs.
Tout ce qu'on est, tout ce qu'on est, tout ce qu'on aime, unis dans un poème. Comme ça, comme ci, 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 comme ça, un, deux, trois, quatre. Oh là là là.
Такого я не очікував. Повороту подій. Не очікував, ну слухаємо.
On est comme ci, comme ça, différents toi et moi. Oh là là là. On est comme ci, comme ça, toujours on s'aimera. C'est bien mieux comme ça, on est riche de nos différences. Peu importe où l'on va et ce qu'on pense, plus personne ne nous arrêtera. On est plus fort, tu vois, mélangé toi et moi. On est comme ci, comme ça,
А я скажу, прикольна пісня. Мені подобається. Реально подобається. Але не, не, ну, ну я б не хочу, щоб він переміг. Тут, ну, перша Франція, по-друге, пісня не прям переможна. Але і в Зої е, на мене не була переможна, ті близько. Але перемогла з таким, знаєте, відривом серйозним. Я думаю, журі йому відда- віддасть бали. Хоча це перша відома заявка взагалі із всіх шістнадцяти, да, чи сімнадцяти країн. Там, до речі, дебютант Сан-Марино і повертається, блін, хто... Повертається Кіпр. Е, І цікаво буде на їх послухати. Я знаю Сан-Марино відбір, Кіпра я не знаю. Отже, на цих вихідних багато буде відборів і, можливо, багато вже буде відомо пісень, тому цікаво. Слухаємо далі.
différents toi et moi. Oh là là là. On est comme ci, comme ça, toujours on s'aimera. Ce soir, c'est toi et moi sur la planète. Rien nous arrête. Un, deux, trois, quatre. Main dans la main, on se rejoint. Tout est plus grand, on va plus loin, tout simplement. On y va. Comme ci, comme ça. Oh là là là. Comme ci, comme ça.
Ну,
On s'aimera. Toi Moi. Oh là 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 là, comme ci, comme ça.
Це, ну, це дуже класна пісня. І я скажу, вона може перемогти, і Франція може в третій раз поспіль перемогти. Ну, не знаю, перша заявка, але така, знаєте, така моцна заявка, на рівні з нашими. Хто б не пройшов, ну, я думаю, з наших трійка явно є фаворитів. Хто з них пройде, і з ним, ну, і не гірше його, це точно. Буде конкуренція, і це файно. Тому е, ставлю я, напевно, вісім. вісім. Початок мені не сподобався. Дуже нудний, вокальний, та, типу, вокальна частинка така файна. Але скучна, мені це таке не подобається. Але що, кому судити, знаєте? Я любитель, але, ну, я б за таке не голосував, звісно, але думаю, топ п'ять буде прям гарантовано, можливо, навіть топ три. Тому отакий в нас е, Titouan, Titouan, напевно, він, знаєте, там Titouan він. Comme ci, comme ça, не знаю, що це, як переводиться. Е, переведу, може, пісню послухаю, подивлюсь перегляд, бляха, переклад, але пізніше, тому що зараз, напевно, його ще немає. Всім дякую за перегляд. Сьогодні не знаю, чи що буде відео, просто немає поки що ідей. Ну, є новинки щоп'ятниці, але чи ви не берете якісь там перегляди, я не знаю. Але побачимо, можливо, і виставлю. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока-пока-пока.